Їсти у нас картопелька, яєчка, сир, ковбаса, шпроти, помідори і салатик. А, і крабові палки є. Ми сіли їсти, у нас картопелька.
Пішли Васіна, що темно везде.
Угу. Може пошел.
В хлівах тільки світиться.
Ма корову дає.
Он не дають так рано.
Ма пора все.
Я то так думаю, може був
То на дворі б світ включений був, що порається, чи це воно на темну порається.
Не знаю.
хлібима прям порив.
Лампочки нема.
Не може бути, щоб він так поздно порався. Він завжди в 3 часа дня порається. У 2. У нас 2, а у його 3 вже.
Ну, позвонить, попитай. Хоче.
Приветики всім зрителям.
Це твій брат, Саш. Ти хоч би коли-небудь поінтересувався їм. Просто позвонив і поговорив з ним, як з братом.
Все, давайте зараз про это не будемо. Хорошо? Там рубильник, паяльник. <laughs> Що ти не знаєш?
Я вам чай не роблю.
Чого?
По того, що в мене немає здоров'я.
Почти ставила якийсь чайник.
Там шипшина, мабуть, чи є вона, чи нема, не знаю.
Ну, потім узнаю. Поїш зараз, потім узнаю.
Що то я не це? Їсти хочу, і їда не йде.
І я так само, не йде мені їда. Треба супу Діма зварити, треба зварити, купити свинячі костки, але каця хочу суп, а як звару, то й не їм його.
Хочете супа?
Холодець зайшов хорошо.
Завтра зварим супа, не знаю.
Мені треба з м'ясом.
А це що, не голодні? Були б голодні, б їли все. Коли голодний, то і хліб вкусний. Тут невкусно. Ковбаса, сир невкусно. Привет, Эрик. Спасибо.
Да я щось сьогодні якась ніяка зовсім. З цими коронками не понімеш, що нахуй.
Да ну так щось все воспалилось. Бо я зуб болить, то кажется, що всі зуби болять.
Якась одна хуєта, блядь.
Привет, Илюша. Як жить?
Да, якби було год 25, о, це життя ще таке года.
Батьки вам смачного дали.
Спасибо.
Молодий, нічого не чувствуєш, нічого тобі не болить.
Не знаю.
Це треба залазити у 90-ті года тоді.
Он молодий, мама, да й все болить. Не знаю, я тебе вообще не понимаю. Таке, Ілюша, помаленьку. Ілюша пише, ага, нічого не болить. Ну, или то давление. А ему 14, 14.
Угу.
Зараз діти родяться вже больні.
Я не знаю, я 20 років до 20, ніхто ніколи не болів. Ну, вообще, наряди через день заступали, під брезентом в машині орали, їдеш, тебе везуть, бляха, хрен зна куди. Ну, дальність така велика.
Бачиш.
Почти час сидиш в той машині під теном. Ну, через день заступали. Це, на вулиці, як собака, 2 часа з половиною стоїш, літо, зима, дожді йдуть на тебе, все.
Привет, Арсенчик.
Ніхто не болів. Постоянно одні од других міняли.
Время меняется.
Ну, через, получается, через сутки. Ну як, не через сутки. Ну, тебе поміняли, завтра ти його міняєш уже. Ну, сутки. Ну, сутки це ж 24 часа.
Ну да, 24 часа.
Щось я забув. Ніхто не болів, нічого, бляха. Вообще. Стоїш хрен зна сколько, осень, дожди йдуть на тебе, вода тече, язика одінеш та й плачеш, бляха. Стоїш з горбися, як осьом. Як ота скотина на вулиці, та, що животные живуть, худоба.
Привет, Юра.
Не болів ніхто нічого.
Хто я знає, Ілюша он ходить, каже, тошнить йому щось.
Можна Новий год наївся.
Болить все тіло.
Да.
Може, заболів?
А може, знаєш що?
Отравився?
Може.
Як це називається? Ротавірус.
Може, і ротавірус. Да, Никита, нас і тут, і там показують. Да, Арсенчик, завтра ефір буде.
Це потім про Простоквашино
Як Простоквашино. Вашу маму і тут, і там показують.
показує печки. Ну, вже актерів тих, мабуть, давним-давно немає вже, що озвучували мультика.
Ну.
А діти що ж дивилися, інтересно їм було. Ще їх і мало і показували при Союзі, там, як канікули на Новий год.
У меня будет много коров.
Ну,
А тут звук лучше на цій трансляції, там хуже.
Я не буду вам чай робити.
Хорошо. Не роби.
А я все одно мебі поїм тоді.
Ти будеш із бутербродом, Дім?
Просто правильно.
Я пойду гляну, чи є.
Нехай все на чилі. Без токсиков.
Я ну просто картоплю з помідором з'їла, щось нічого не.
Да, як бензин подорожчає знову, якщо це правда кажуть.
Ой, Саш, ну і так уже, блядь, нема куди дорожче.
Ясно, Эрик. Молодец.
Понимаєш, уже так і дорожче, вже нема куди дорожче.
Не, Илюша.
Ти ще не вторговуєш грошей на бензин і на їду.
Да.
Еще хочу дорожче.
Да.
І ще хочу щось дорожче, нахуй вже.
Торговля.
Куди вже його дорожче? Мені сьогодні так хтось сказав, що
Справи нормально. Більш-менш.
все буде дорожати. Ну, все.
Да.
Да. Нова хвиля цього подорожання буде йти.
Воно вам є чай.
Угу.
Я на грубу поставлю, он подогреється.
Всі кажуть.
Надо хотя бы буде мотора всего провернуть на другой машине взять.
Да, огурчик.
Хоть ключа чи що, щоб не заржавел хоть.
Просто провернув, да.
Або аккумулятор поставить, да свечи выкрутить, да прокрутить. Уже он 3 года стоит, наверное, чи сколько она, да?
Десь полтора-два.
Да, не, больше.
Діма, 3 года.
Война 3 года буде ото тільки.
Ну, а машина ж до войны була ж.
А Вітя.
Не,
Да.
Ні.
летом, после начала войны.
Не.
Да.
Да, на другий год війни десь.
Хіба?
Не на другий. У перший год війни я їхав на цей учобу в інститут. І ми поламались. У нас протекла ця вода. І через пару дней Вітя пригнав машину.
Ага.
А, да. Ми Віті позвонили, що у нас така ситуація, і Вітя пригнав нам машину.
Надо буде машину хоть провернуть и чуть-чуть взять чи стартером, ну, аккумулятора поставить. Хоть чуть-чуть погонять, чтоб не заржавело хоть двигатель де. За столько год. Да и кольца, чтоб не залягли. Бо може залягти кольца даже у двигателя. А тоді машина диміть буде.
А нахуй вона нам та машина?
Масло брать буде.
А 3 года вже і ще буде 3 года стоять. А вже згниє, поки ти надумаєшся її робити.
Эрик пишет, скоро будем в бак писать. Привет, Катюша.
Да, будем самогонку гнать і в бак заливать спирт. А я колись чув, що при заводі ще давно при советской власти хтось каже, на роботу їздив Жигулем на спирті. Работал в спиртовому цьому. Машина работала на спирті. Не знаю, чи правда, чи ні, історія така була.
Це ти в кіно вже десь там подивився і те, блядь.
Ні, це не в кіно, це я давно ще десь. Ще як малий чув.
Батько, які розсіллють?
До спирт заливали, і з заводу туди їхав і назад, і так перед
Дім, ти мені казав вчора, купи яєць.
Бо тоді ж було важко достати самогонки, ну, спирта.
Ну. Ешь.
Но машина работала с На заводе.
Є ж, да?
Он заливал у бак. А вдома зливав.
Мені так ноги болять сьогодні, я не знаю чого. Мені так все тіло болить.
Да, Кирилл?
Завтра шосте, сьомого всього, як це воно, не у Байдена, а у того другого президента. Приймає вже він це, мабуть.
В конце аж месяца.
Сьомого, сьомого, мабуть.
Ні, мені хтось сказав 28.
После 20-го, да.
А не сьомого?
После 20-го, ну точно не помню.
Трамп, я забув.
27-го чи 28-го десь так. В конце місяця.
А я думав, що сьомого.
Чи 20-го.
Інаугурація, чи як воно називається?
Мені Вітя казав, мама, 28.
Коли Трамп піде в президенти, напиши, хто знає. Віка помаленьку. Шалушай, я Ахиллес, син Пелея. Ерик пише, що їздить на газу, каже, невигодно.
Тоже.
Да.
А чого воно ж дешевле кає? Кого установка стоїть.
Ага.
Ну, багато що на газу їздять же.
Як тобі, Катюша?
Я чувствую, Діма, що моя бляха кухня буде плакати горькими сльозами.
Салатик. То я знаю, Ілюша, що так.
Я вчора зроблю там.
21 чи 25-го?
Приймає, да?
Да.
А я думав сьомого. Інаугурація тоді.
Ілюша пише 20-го.
Ага.
А не, Віка пише то 20-го.
Ага.
20-го. Пишуть люди 20-го.
Може, щось і поміняється, може і ніхто його знає.
Тільки не в нам, Саша. Як вони воно хочуть знов бензин у ціні додати.
Та це люди говорять в інтернеті, а чи правда, чи ніхто його знає. Це знаєш, людям просто можна говорити. Кажуть, не набагато, на гривень чи на два.
Саша, світ уже з 1 січня добавили.
Я їм приехал.
Вже почти 7 гривень.
З города, не знаю.
То як світ добавиться, то і газ добавиться. Як газ добавиться, то і бензин добавиться.
Все виросло.
Та воно все добавиться.
Все в ціні. Продукти зразу виростуть.
І так уже, Діма, приходиш у той Саша магазин, блін, і вже не знаєш, що брати, бо у тебе грошей мало.
То, що світ виросте, зразу і продукти почнуть піднімати, то, що за світ магазином платити надо.
Угу. Да, холодильники, освещение.
І ходиш, думаєш, блядь, щоб хоч взяти, щоб хоч і грошей хватило.
Да.
Чи брат, чи не брат.
Привет, Юра.
Вже, блядь, роблять, що хочуть.
Ясно, Катюша.
Ото хай ще заберуть у пенсіонерів цю пенсію, то побачите, як вони будуть. Ті пенсіонери.
Наташа пише, а если б ваша корова поумнее была, то вона б давала не молоко, а газированную воду.
Это точно. Щоб було повніше.
Эрик пише, 1,5 літра на Ланосі, чи 15? Щось 15. Не знаю, може, он ошибився.
Наш «Жигуль» на літр бензина, даже чуть менше.
Ну, це до газа більше йде, посчитай в два рази, то може так і є.
Колись я поставив був цей, як його?
Да, Катя?
Вова мені казав, що виходить те саме, що бензин заправляєш, що газа, що
Не, грибы не собираю. Спасибо, Бэтмен.
Сколько он каже, літр газа чи бензина?
виходить.
На сколько кілометрів?
15 литров.
Що 15 літрів?
Газа.
На сколько?
Ну, я так понял, на сотню.
Я не знаю. Я колись «Жигуль» ото перший раз взяли, ото були, знаєш його. Ну, карбюратор то новий поставили, цей Солекс були. Да я в бутилку взяв, поставив, туда 7 кілометрів.
Окей, Клауд.
Ну, только машина прогріта вже була, знаєш, от двора. Туда 7 кілометрів, назад, ну ми ніде не вставали, двох проїхали. І ще в бутилці літровій десь на два пальця бензина осталося. Плюс ще шланг був десь метровий, ну, до карбюратора. То я думаю, кілометрів 16 машина наша, ну, пуста, якщо два чоловіка сиділо в машині. Кілометрів 16, плюс ще в карбюратор, поплавкова камера. Я думаю, кілометрів 16-17 на літр «Жигуль» мог бы проехать.
Діма. Казав мій Вова, що якось газ і бензин майже виходить
Газа більше йде.
Раньше он дешевле, наверное, був газ.
Юра, нового, та нічого взагалі нема.
зараз по 26 гривень.
Як Новий год зустрічали, просто Кока-Коли випили на Новий год.
Літр. А.
От тобі весь праздник, десь спать зразу залягли.
Надо буде якось пепсі купити. Мы колу, колу всегда.
Так, ціна на світло в нас і в Молдові однакова, але в
Ну,
Ага.
Молдові 0 атомок. Ну да, чогось так. 15 літрів на сотню, пише Ерик.
А яка це наша? Газа, да?
Да, Ланос.
Ага.
Діма, по 26 гривень газ, то це...
Діма, а скільки це буде, якщо літр на 16 кілометрів? Скільки це буде літрів на сотню тоді?
Привет, Аночка. А що не ще раз?
16 на сотню. Ну, якщо літр, ні, бензина, якщо літр бензина на 16 кілометрів, скільки це буде на 100 кілометрів?
Сколько газа на кілометр получается? Що було?
Що це він таке каже?
6-7.
Сейчас тобі скажу.
Літр бензина на 16 кілометрів, якщо хватає.
Получается 2, 4, 4, еще 2.
Ну, це якщо не гружена машина.
106. Получается 6 литров на 96 километров.
6, 7 десь надо.
6. Ну, это 7 на сотню будет.
А якщо гружений, то може і 9 пойти. Ну, а так, якщо їздиш, а плюс ще якщо в городі, це, то може і всі 10 може бути.
Да. А в городе, да, ты постоянно встаешь, ты не едешь, считай.
Да.
Там на светлофоре, тут на светлофоре.
Там друга це, а плюс так, як ще по селах, ото трохи їздити.
Да.
Перша, друга, не розженешся.
Тем не менее, ми багато їздимо, но ми заправляємо на 8 літрів. Сколько він 500 гривень получается?
Ну да. Ну ми ото свічі знімали, ти бачив, які вони? Вони не чорні, вони ото такі, ну, це, а це
Хорошо.
Бо хороший бензин Саша заправляє.
говорить о том, це ще говорить о том, що бензина мало машина бере і мотор хороший ще. Ну, бо свічі не білі, а такі, то цвет такий. Я не знаю, як він правильно називається. Ну, я ж тобі
Медленнее.
Кирпичний.
показував такі, да, такі наподобні, як ото це. То це ще мотор дуже хороший. Головне, ніде не перегріти його. Ну, дивіться, що патрубки тосол був завжди у двигателі.
Ілюша пише, що в його 4 літра на 50 кілометрів. А що за машина, Ілля?
Літра бензина?
Це може нові машини, оці, наприклад, вони може і менше брати.
А ладно, батько, мотор, я так понял, 1,5 у його.
Ага. І в нас 1,5.
Ну, і у нас 1,5. Считай, пише нам, і на газу теж невигодно їздити.
Троєчний. А, не троєчний у нас двигатель.
Спасибо, Анночка. Не, W не знімаю, що, гриби не собираю.
Каждые 10 тисяч треба ці масло менять, клапана регулировать надо.
Да, Алиночка, привет тебе. Сандеро Рено у Илюши.
Ага. 4 литра, да?
Угу.
На сотню.
На 50 километров.
А, на 50 километров.
Це 8 літрів виходить
Все. На
На сотню.
на 100 кілометрів.
сотню. Считай те саме, що Жигуль.
Все еще и у нас. Эрик пише, у мене чип тюнінг стоїть на ви невыгодно. Що таке чип тюнінг? Без поняття.
Мы таким не пользуемся, не знаем, що.
Це, Діма, ти не їси шпрота, нічого.
Все, да, я наелся. Крабову паличку на потом оставлю. Що таке чип тюнінг, без поняття.
Так, я до 7:30 ще одишу, Дім.
Угу.
А чая не будеш на?
Я з вами чаю не буду знати.
Да, Ілюша, буде.
Доставай мед. Палочку або доїш, або куди.
На завтра.
Ну, собі оставляю її на завтра.
А, ну то хай вже забирай тоді цей сир.
Буду завтра.
Тож ти будеш це, сир?
Ні, я просто чаю вип'ю. Водички похлібаю. Ти зі мною хоч посиди.
А я меду з'їм. А там є Дімі розтоплений мед?
Я не буду.
Бо я такий буду з воском. Соточку.
Я цю тему вже давно знаю, W. По суті, можна було б зайнятися, але сушені мухомори, вони легкі, це багато, це то дофіга роботи. Оптом сушені мухомори продавати, їх много, їх в нас ніхто не собирає.
Ага. Да, їх повно по лісі, як ото все.
Воно собрав, собрав, да висушив. Але це ж скільки мішков надо, там вони взагалі легкі.
Це треба займатися цим ділом.
Ну, то по зеленки не пішли цей год, а то по мухоморі ходили.
Ярик пише, що це така прошивка.
Колись по зеленки, по щотки ходили.
Колись ми по зеленки
А ну
По
ходили,
зараз <clears throat> глянемо,
щотки, помниш, як
а
по чому
його
цей год,
мухомор.
осенью?
кажуть, було зеленок, Саша, земля укрита.
Да? Ага.
Зараз подивимося, скільки мухомор оптом здавати. У нас багато мухоморів росте.
Я така, що не пішла, хоча б собі пару кілограмів би набрати.
Мені полчашки.
Так. Ну, до пакетик продають то дорого.
То тобі чашка вийде тут.
А ти що, не будеш?
Ні, не хочу сьогодні взагалі нічого.
Сушений мухомор.
Я зараз хочу скоріше лягти.
Скільки тут грам? Короче, от там грам 100 його, да?
Ага.
Я до 7:30.
От 500 до 1000 гривень.
Ага. Кіло. Ні, для села.
Маленька баночка 100 грамова, батько.
А, ну. Для села це
Що?
Там 50 грам, 950 гривень, 980.
заработок непоганий.
Ого.
Да, вони дорогі, мухомори дорогі, але оптом, щоб здати. Ціни. Ну, ти ж не будеш сама продавати в пакетиках його. Тобі просто треба здати, ну.
Конечно, це ще треба поставити. Саша, в хаті холодно.
Да, в хаті прохладно.
30 градусів на градуснике. Я не знаю.
Ма, іди дивись, короче.
Я не знаю, мене вже прийшла сюди. Мене
Маруся, іди подивись на градусник. Як ти думаєш, що я брешу?
60 капсул по полграма, це получается 30 грамм.
Где? Угу.
Діма, почти 30 з половиною.
480 гривень.
Діма, 30 градусів. Ще там горить же, да?
Ну да.
Пиздець. І хата якась хуйня.
Це ми такі вже, Маруся.
Привыкли.
Привикли до такої жари.
А ну, докуплю мухомор оптом. Так. Ну, цену не вказує. Ціни від 2000 до 13 тисяч, залежно від якості гриба.
Угу.
Це я так поняв за кілограм. Ну що, кіло можна назбирати, це не так-то трудно.
Да. Яких ніхто не збирає.
Ну, пару деньков, да, я думаю, килограмм. Ну, пару деньков такой хорошей работы.
Знаю.
А мухоморы не надо продавать оптом. Собрав, собрав, посушив, оптом продав. Люди, які делают з цих таблеточки, потім тобі поблагодарять. Ясно, да, були. У нас в хаті 30. Пише Ерик, що у нас хороша машина. 7 літрів на сотню, це нормально.
Да.
Спасибо, Андрій, приветик. Спасибо, навзаєм тобі.
Я скільки раз замічав, що як ми ото по трасі ото їздив, вона непогано йде. Ну, тільки що, от як обганяєш когось, там 70 їдеш, 80, бо 80 на легенько їде.
Ну,
Як починаєш обганять, то лучше не на п'яте обганять, лучше переключиться плавно на четверту. Потому що то дебіли от чи як їх, бляха.
Да.
Начинаєш обганять при 70, 80, дивишся вже 130, більше, і ти його обогнати не можеш.
Он ще газу дає.
І сволота їде спереді, тільки дим пускає тобі в очі перед цим капотом, як дивишся. Ото раніше я знаю, як я їздив.
Дебилов хватає.
Да. А начинаешь обгонять, даже до села возьми, от далеко йти не надо.
Не знаю, Илюша.
Помниш ото?
Да, я помню.
Не можна обогнать було. Саме їхало, да.
Едем 60, а так аж 100 надо було перти, щоб обогнати.
Да, а зима, гололед же ж тоді ото був.
Да.
Начало обгонять, обогнать не можна, ё-моё. Такі є. <clears throat>
Чернигов, Кирилл.
До це, що я хотів сказати, п'ята, вона для розгона, ну, важко. А на четвертой вона хорошо розганяється, быстро. Газ дав, і вона пошла. Ну, чувствуется, що машина набирає обороти, двигатель.
Ну да.
А на п'ятій вона плавно йде. Вона тут в блоки розженеться. Мощностей просто не хватає.
Ну да.
А там хотя бы сотня яка лошадей була, тоді було тяжело.
Эрик пишет, ни на что не меняйте Жигуль. Да, самая лучшая машина.
Перший год ти по 120 кілометрів десь наїжджав кожен день.
Ты про что, Илюша? Ну да.
Скорості народичі кожен день, ото це. Кожних 10 тисяч клапана порегулював, да й далі їздиш собі. Ну,
Спину потрескай. Зачем, Илюша?
масло поміняв.
В общем, надо делать мухоморный бизнес. Помнишь, мы в саду йшли?
Угу.
Сколько мухоморов? Вот навряд хтось в селі мухомори збирає.
А в лісі скільки їх було, покопане знайшли.
А в ліс пойди, сколько їх, да? Куча.
Нікому не треба. Ще такі великі, ну, по сантиметрів 15 високі такі були.
Да.
Шляпи такі, як на 10 можу взяти.
Их, наверное, старые тоже не сильно. Надо
Хто я знає.
молодыми ну, собрать. Що таке кіяхи? Це кукуруза. Киях. Ясно, Илюша, делай зарядки. Не буде хрустеть спина. Катя пише, що на білих грибах добре піднялась женщина у них там десь.
Угу.
Це у кого хазяйство невелике, то можна.
Ясно, Элик.
А якщо велике хазяйство, нема часу, просто да.
Нема времени ходить в той лес.
Поки все поробиш, повиганяєш, да все. Це важко. А літом сено, осінню теж худобу.
Та гриби це осінь, считаю.
Ну да.
Починаються дощі, ходи собирай.
Ну, бач, надо ж і в город, ну, наприклад, в город їхати, молоко ж продавати, вже в ліс не підеш. З города приїхав, вже втомлений, наприклад. Ну,
Ну,
вже хочеться які полчаса лягти, полежати, наприклад, чи ще щось. Да, і багато не полежиш, бо ж і худобу ж надо і доїть же, наприклад, в обіді.
пороться, да.
Да, чи пойди перев'язати, якщо не доїть. Ну, це, бо пасуться ж на цепах.
Да.
В общем, сьогодні мало займатися.
Як там, поспішиш, людей насмішиш.
Ну,
Недавно почув таку хорошу поговорку: «Цыплят считай по осень». Хорош, Катя. Спасибо, Макс, спасибо. Приветик тобі. Скоро будемо відправлятися на Twitch, того, ну, не забувайте про Twitch. Максик, приходь на Twitch. Ціп, а чо ціп? О, хорош. Чайок. Шипшину.
все.
Тема.
Ладно, пойду я ще 10 минут кіно подивлюся.
Ясно, Илюшка.
Бо матка в половині підемо. А куди мед ставить?
Наверх.
Наверх.
А тут же всі стоять же.
А на мед миску ту.
А, я понял.
Все, дорогенькі, буде Дімка входити, віддихати. Thank you very much for watching this video. Окей. Спасибо всем, кто тут был. Приходьте на Twitch, подписывайтесь в телегу, инсту, там тоже много важного и позитивного.
Все, спасибо, Марусь.
А я буду уходить. Все. Всем пока. Ясно, Илюша. Хорошо, Катечка, буду тебя ждать. Погнал я. Жду вас всех на Твиче. Котель, що Андрій щось пише кохве, кохве. А що кохве? Без поняття.
Сережа, надо сказать ей об этом. Або сказать: мама, я сам лучше приготовлю, ты иди отдыхай.